Привіт, мої дорогі. Я маю честь сьогодні і бажання познайомити для тих, хто не знав, а для тих, хто знав, нагадати про сподвижника, помічника людству Спиридона Триміфутського. Він видатна постать, і він почав відкриватися з іншого боку. Я працюю з його енергіями, з ним багато років. Він допоміг мені вийти з боргів. Це неймовірна постать. Я не хочу повторювати те, що ви знайдете в інтернеті. Я вам рекомендую погуглити і на Ютюбі <laughs> поютюбити відео про Спиридона, про його подвиги і під час життя, і після життя. Мої враження. Я коли почув про нього, я відразу хотів, почав шукати. Я знайшов тоді в Києві на лісовому масиві, в дивній церкві, на другому поверсі общаги, ікону з його мощами. Я, на превеликий жаль, не було ікон з мощами Спиридона тоді в храмі Спиридона Триміфутського на Борщагівці. Були тільки іконки з частинкою його капців. Так, да. І це, це, це дивовижно, ця вся історія про нього, це такий подвиг. І до, і під час, і після, і взагалі це неймовірний, неймовірний майстер, неймовірний в усьому, в його відчуттях, в його допомозі, в тому, що він робить. Це, це щось, це якийсь просто неймовірний аватар. І я вас запрошую знайомитися з ним, працювати з ним. Як, як до нього звертатися, та як до кожного я вчу своїми словами, своїм серцем, зверніться до нього, Спиридоне, допоможи мені. І обов'язково ви отримаєте допомогу в усіх своїх ділах. Усіх він рятує. І, напевно, і хлопцям на фронті треба теж і до Любомира звертатися, і до Миколи, і до Ісуса, і, і до Спиридона. Він, він вміє, він може теж. Він теж може. І наші молитви виводили хлопців з оточення не раз. Це вже, ну, до десяти груп наших воїнів. Ну, принаймні так співпало, що ми замолилися за те, щоб саме вони вийшли, і вони вийшли неушкодженими, навіть зі зброєю в руках з оточення, там, де мали полягти. Тому і Спиридон, і багато інших. Вивчайте, ви знаєте, чим я хотів собі зрозуміти, чим, чим відрізняється від простої людини, в чому святість. А ви знаєте, не на мить не похитнулася його віра. Не на мить він не лишив себе без відповідальності за свої вчинки, думки, емоції. Не на мить він не полінився. Я, ви знаєте, я лінива істота, от, але для мене це дуже... Я багато дружу з ким з, з так званих святих, до мощей яких, да, там зараз починають е, намагатися е, нести чуш з приводу язицтва. Там. Яка різниця? Якщо це працює? Якщо ти приходиш до мощів, ти вклоняєшся, молишся і отримуєш результат. Якщо я, вибачте, візьму коров'ю ліпьошку, буду їй молитися і буду отримувати результат, я буду молитися коров'їй ліпьошці. А це тіло тої людини, яка проявила святість при житті і яка проявляє святість по смерті. Отже, Спиридон Тримифутський. Обіймаю. Знайомтесь.